Щодня через російські блокпости, як енергетик з Боромлянської агрофірми під час окупації рятував тисячу двісті корів. Потребують парафіну. Сумські волонтери виготовляють окопні свічки для бійців. Для дітей військових Сумщини влаштували новорічний концерт. Протягом двадцять першого грудня росіяни обстріляли Середино-Будську та Глухівську громади з мінометів та реактивних систем залпового вогню. Зафіксували двадцять три удари, повідомляє обласна військова адміністрація. Обійшлося без травмованих. Також вночі двадцять другого грудня ворог скинув з квадрокоптеру вибуховий пристрій на територію Краснопільської громади.
Отак на власному авто щодня під час окупації Боромлі у березні головний енергетик місцевого агропідприємства Анатолій Бей їздив через російські блокпости, аби врятувати корів на фермі. Електрики в селі не було, тож аби видоїти корів, перевозили і підключали генератори.
Один день ми тільки поїхали на дальню точку, там М Т Х чотири, і нас по дорозі нарвалися на колону танків, і це Б М Д, і ці. І, звісно, було дуже страшно. Вони їдуть, направляють кулемети, на, на тебе дивляться, ведуть, думаємо, зараз можуть розстріляти, можуть, ну так, минулося.
На фермі загалом тисяча двісті корів. До окупації села щодня надоювали до двадцяти тонн молока. Під час захоплення села втратили четверту частину надоїв, але корів усіх зберегли.
Доїли ж на йолочки, по-другому не можемо доїти. Коли корову не доїти, в неї два-три дні вона перегорить молоко, і вона тоді більше вже не буде давати молока.
Майже місяць щодня їздив через російські блокпости Анатолій разом із братом. Ферма розташована в кількох місцях, тож виїжджали о шостій ранку і повертались ввечері перед початком комендантської години.
І жити нормально жити. Ми до цього жили нормально, жили, ми хорошо жили. Поначалу дуже, дуже провіряли документи, провіряли машину, провіряли телефони. А тоді дужче вже, як вже знали нас, вже там табли повісив ленточку білу, щоб ну, хоч якось орієнтувати, що ну, з генератором їдемо, вони хоч бачать, що це з генератором. Виїжджали до блокпостів, відкривали вікна, щоб ну, хоч не, десь не прозівати, щоб хтось крикне «стой», або щоб, ну, щоб десь услід не очередь не валить.
Найбільше, говорить чоловік, запам'яталось те, як чекали їх люди, які приходили на ферму зарядити телефони. Щоразу це були десятки селян.
Ми приїжджаємо, люди нас зустрічали, що Ми їдемо, вже виглядають людей, куча стоїть, людей, о, електрики їдуть, значить буде зараз, будемо зарядимо телефони, зарядимо той. І так же ж і доїть коров треба ж буде.
Можливість виїхати з села, говорить Анатолій, мали всією родиною, але вирішив, що він потрібний тут.
Відповідальність, що можемо, ну, я просто не хватило совісті поїхати, і кожен на своєму місці. Хто воює, хто працює, все для перемоги, все для, щоб все було країна Україна.
Зараз на підприємстві, як і у березні, працює генератор, бо через російські обстріли електрику в області вимикають погодинно. Теж, як пережили той місяць, говорить чоловік, не забудуть ніколи.
Допоміг, допоміг нам вижити. Ніяк це. Це вже вкарбується в пам'яті воно до кінця життя. І діт-, і дітей, і внуків. Ну, мріємо, щоб скоріше встановити, вигнати ту орду, яка нас рабами хоче зробити. І жити нормально жити.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Андрій Авдієнко приїхав до сервісного центру М В С перереєструвати свою «Газель». Каже, перереєстрація авто за новим механізмом стала швидшою і простішою.
Я приехал с Белопольского района, село Ободы. Перерегистрировал «Газель». Э, Вчера попал до экспертов, взял талончик онлайном. Э, Попал я после обеда. Ну, э, эксперты все смотрели, дали свое заключение, все нормально. Э, Остался в городе, переночевал. И буквально вчера вечером взял онлайн талончик. И в восемь тридцать пять я уже сел по онлайну, получил номера, техпаспорт через, ну, буквально сорок минут.
Експертиза зазвичай займає двадцять-тридцять хвилин. Якщо поєднати її з електронним записом у сервісному центрі, реєстрацію або перереєстрацію авто можна зробити за один день, а висновок експерта залишається чинним протягом десяти днів.
Звертаємо увагу е, номер кузова, номер двигуна, тобто звіряємося, щоб все було е, в порядку, тобто не було е, підробок е, даного е, номерного позначення. Якщо людина приїхала, допустим, з другої області, вона може у нас пройти експертне дослідження і поїхати в свою область, там зареєструвати даний транспортний засіб, отримати номера і даний і техпаспорт.
Пані Олена демонструє, як можна отримати талон у приміщенні сервісного центру.
Ми обираємо експертне дослідження транспортного засобу. Я обираю як фізична особа. Видає вільний час, на коли можна отримати талон. Підтверджую, ввожу прізвище.
Будь ласка.
За словами Тетяни Міщенко, талон попереднього запису можна отримати кількома способами.
В терміналі в приміщенні сервісного центру або безпосередньо на сайті експертної служби М В С України, або безпосередньо у самих експертів в пункті дослідження.
чотирнадцятого грудня в Україні змінили процедуру реєстрації транспортних засобів.
Тепер громадянин повинен звернутися спочатку до експертної установи, отримати дослідження, висновок експерта і в подальшому пройти на реєстрацію, перереєстрацію транспортного засобу. Протягом дві тисячі двадцять другого року експертами проведено оглядів понад двадцять дві тисячі, виявлено понад вісімнадцять транспортних засобів з ознаками підробки.
За вісім днів нововведення, каже Тетяна Міщенко, експерти провели шістсот шістдесят три дослідження та виявили один транспортний засіб з ознаками підробки номерних агрегатів. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми. У Сумській бібліотеці на Герасима Кондратьєва сто сорок два-три рази на тиждень збираються волонтери. Виготовляють близько ста заготовок для окопних свічок в день. Одна така свічка горить три-чотири години. З її допомогою наші захисники можуть і зігрітися, і їжу собі приготувати. Працюючи над заготовками, волонтерки спілкуються або ж співають.
Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Галина Олексіївна виросла в сім'ї військових, тому сюди, каже, прийшла за покликом серця.
Якби я була хлопцем, я б була там впереді. А раз я дівчина, то прийшлось мені сюди. І я вважаю, що це обов'язок всіх нас, що це обов'язково ми повинні, повинні бути тут, повинні все допомагати. Дякувати Богу, що в мене така сусідка підказала. І я з радістю приходжу і працюю.
Хочеться від усієї душі і теплоти серця допомогти нашим хлопцям, які в, так, які в такий складний час знаходяться зараз в окопах, під обстрілом, по болоту, по снігу, по дощу вони своїм тілом закривають наш народ, нашу Україну.
Зараз настав такий час, час особливої відповідальності. Що ти особисто зробив для фронту і для перемоги? Ми намагаємося робити те, що ми вміємо, а це нам під силу.
Робити заготовки для окопних свічок приходять і чоловіки.
Справа в тому, що баночки вони різні, і для того, щоб їх довести до одного розміру, їх обрізають і Оцей край, який є обрізаний, він є гострим. І відповідно для того, щоб наші бійці не поранились, то загинається така кромочка і відповідно тоді вже безпечно ними користуватися. Інколи беремо додому, вдома працюємо. Я вважаю, робимо корисну, добру справу і хоча б таким чином допомагаємо нашим Збройним силам України.
Окопні свічки в бібліотеці філії номер сім волонтери роблять понад два місяці. За останній місяць роботи відправили військовим понад вісімсот таких свічок. Із приходом зими попит на них зріс. Наразі мають багато заготовок, але щоб зробити з них свічки, потрібно понад двісті п'ятдесят кілограмів парафіну, каже Ірина Андрухова.
Ми б дуже були вдячні, якби нам допомогли з парафіном, тому що які ми віддавали нашим воїнам свічки, спочатку брали на пробу по декілька штук, потім замовляли по п'ятдесят, по сто. В результаті їм подобалося. Вони такі придумовують цікаві конструкції, як ними користуватися, не тільки підігрітися, закип'ятити воду, зігрітися. Ну, взагалі дуже цікаво, все і, і речі сушать, і ну, фантазія в них чудова.
Ірина додає, що парафін має бути якісний.
Тому що свічка і так коптить, і для того, щоб було менше гарі, потрібно, щоб парафін був очищений.
А поки волонтери чекають на допомогу з парафіном, продовжують працювати над заготовками для окопних свічок.
Приїжджайте, діти, до рідної мами, буде в її коса менше сивини.
Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
У Сумах дітей військових з усієї області вітають з Святим Миколаєм та новорічними святами. Вихованка вокального колективу «Росинки» Ксенія Мозуль каже, що пісню, яку вони підготували, переклала з англійської їхня керівниця Любов Баленко.
Ми будемо виконувати пісню «Свято». Дуже гарна пісня. Ми з нею дуже багато де виступали, зайняли з нею перше місце на конкурсі. Хочемо привітати людей з Новим роком та Святим Миколаєм.
Добре.
Щоб подарити таке свято, подарувати, щоб була якраз щасливі, був мир. Ось якраз наша пісня гра.
Ну, заспівати трошечки, хоч один куплет можете?
Так. Святкують з нами всі, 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 чекали цього свята довгі дні. Кльовий настрій у всіх нас, тусити час, тусити час, тусити час, час. У!
І ось «Росинки» вже виконують для глядачів свою переможну пісню.
І рок-н-рол, хіп-хоп і панк дарують радість нам.
Оксана Кравченко поставила зі своїми вихованцями з ансамблю народного танцю «Сонечко» свій номер.
Ми станцюємо зимовий красивий танець.
Що хочете подарувати дітям, які будуть дивитися?
Звісно ж, хороший настрій. І щоб збулися всі їхні бажання хочемо. І щоб в країні миру хочеться, хочеться для кожного щастя, хочеться, щоб всі отримали подарунки, про які вони мріють.
Вихованці «Сонечка» демонструють свій танок на великій сцені. Сестри Самсоненко, Анастасія, Катерина та їхній менший брат Віталік приїхали на свято з Лебедина. Настя говорить про свого тата військового.
Він дуже хоробрий, <laughs> дуже хоробрий, любить дуже сильно спілкуватися з учнями, допомагає в школі. Для закладу номер шість шукали ялинку, не, не могли знайти. І вони своєю командою, <laughs> як можна так сказати, подарували нашому закладу ялинку.
Що хочете побажати, ну, дітям і дорослим от, на ці новорічні свята?
А, здоров'я, найшвидшої перемоги і щастя в сім'ї.
Щастя, здоров'я, хай завжди, щоб в Україні настала перемога і, і в нашій рідній Україні ніколи щоб не було ворогів.
Ким хочеш бути?
Спецназом.
Після естрадних виступів дітей та батьків запросили до глядацької зали, де відбувся великий концерт та новорічна казка.
Різдво, а я навіть не можу відчути його аромату. Сніговичку, що трапилось? Я загубив свій ніс.
Організували свято обласний департамент освіти та науки і командування оперативно-тактичного угрупування «Суми».
Побажання самі прості, міцного здоров'я всім, щоб на вустах наших завжди були посмішки. Вірте Збройним силам України, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Окрім концерту, були фото на згадку та солодкі подарунки. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, новини Суми.
Пухнастий календар до Нового року готує волонтер Іван Міненко, що опікується безпритульними тваринами в Сумах. Зараз у видавництві тривають останні роботи. На дванадцяти сторінках дванадцять сумчан, що беруть активну участь у суспільному житті міста і допомагають котам і собакам, хтось згідно професійних обов'язків, хтось як волонтер.
Цей календар я назвав «Пухнастий календар», оскільки тут е, зняті тваринки, які пухнасті, милі, і всі ми їх за це любимо. Е, Я обрав дванадцять чоловіків, оскільки все-таки більш е, стурбованими щодо тваринок, е, щодо зооволонтерства є жінки, тому щоб їм було приємно дивитися на цей календар, щоб вони його перегортали і раділи, які там є милі і чоловіки, і які там є милі тваринки.
Ідею підтримав фотограф Юрій Вовк і безкоштовно її втілив. Волонтер громадського фонду «Суми» Олександр Іванов – один із учасників проєкту. Близько місяця тому він позував перед камерою разом із кішкою Спартою, а тепер збирається забрати тварину додому.
Багато хазяїв поїхали за кордон або на захід України і залишили своїх питомців вдома, да, або повиганяли на вулиці. І ця проблема є до нас дуже важливою і складною, да, в нашому місті. Дуже добре те, що є такі люди, які допомагають, організовують все це. Була кльова студія сама по собі. І коли я вперше в неї зайшов, був класний момент, коли там прям всі коти там продивилися на мене, такі, ага, і там всі налізли, всі хотіли сфоткатись. Це було дуже кльово, кльово з точки зору. У мене вдома саме, саме один кіт, у мене така, ну, незвична така увага, коли прям п'ять, десять, дванадцять котів хочуть на тебе залізти і пофотографуватися.
Допомога безпритульним тваринам – одна з головних справ життя Івана. За дванадцять років вдома у нього оселилися один за одним шістдесят котів і три собаки. Когось брав собі свідомо, хтось залишився, бо так і не зміг знайти господарів. Багато котів мають хронічні захворювання. Більшість – сірого окрасу – це улюблений колір Івана.
Я, окрім цього, працюю кожен день, ну, <laughs> робочий, менеджером по рекламі. Я просто майже ніколи не сижу без діла в цілому. Тобто, коли я на роботі, я там паралельно займаюся якимось логістикою по тваринам або закупівлею корму. Якщо я вдома, я також можу прибирати, паралельно працювати по телефону або ще якось. Тобто я змішую одночасно дуже багато задач для того, щоб все встигати робити, оскільки, ну, мій день в цілому розпочинається десь, ну, о шостій годині, бо також мені, ну, вигул собак, прибирання, потім, потім робота і те ж саме ввечері.
З початком повномасштабної війни у волонтерів Сум і в Івана, зокрема, додалося турбот, адже багато хто з сумчан, виїжджаючи, залишав своїх улюбленців, інколи навіть в зачинених квартирах. До переживань за своїх тварин, усіх з яких неможливо було перенести в укриття, тому господар залишався з ними під час обстрілів у квартирі, додалися інші клопоти.
Я намагався забезпечувати кормом і своїх тварин, і опікунів, і наші там міні-притулки. Під час війни у мене додалось десь близько, ну, двадцяти тварин, але деякі тварини, ну, більшість вже прилаштована. Тому, ну, в принципі, тобто, загальна кількість тварин не дуже змінилась.
Зараз волонтер продовжує регулярно отримувати дзвінки щодо покинутих і хворих котів, тому потребує для цього фінансової підтримки. Усі гроші, зібрані від продажу календарів, Іван планує використати для лікування, годівлі і стерилізації безпритульних тварин. Анна Книж, Євген Абрасімов. Новини на Суспільному. Суми.